Доброго дня, шановні колеги! Всі ми знаємо, що знання українських народних звичаїв і традицій, їх наслідування необхідно людям, які будують і будуть будувати Україну. До вашої уваги презентація про народні традиції як засіб формування любові до батьківщини.
Сьогодні в нашій країні підвищуються вимоги до виховання і навчання підростаючого покоління. Одним з найважливіших виховних напрямів, окреслених законом України про дошкільну освіту, є виховання у дітей любові до України, поваги до родини, шанобливого ставлення до народних традицій і звичаїв, національних цінностей українського народу, державної та рідної мови. Народ і виховання – ці два поняття взаємопов'язані, вони і не існують одне без одного, адже так повелося в історії людства, що кожен народ від покоління до покоління передає свій суспільний та соціальний досвід, духовне багатство як спадок старшого покоління молодшому. Саме так створюється історія моральної і духовної культури нації, народу, формується його самосвідомість. Народ завжди виступає вихователем молодшого покоління, а виховання при цьому набуває народного характеру. Тільки народ і виховання, зауважив Константин Дмитрович Ушинський, є живим органом в історичному процесі народного розвитку. Таке виховання набуває надзвичайної впливової сили на формування національного характеру, національної психології людини. Основою і головним методом народного виховання виступають народні традиції. Традиції у формі масових звичок підтримувалися силою громадської думки і за своєю природою були наділені величезною стійкістю. Однією з першооснов усної народної творчості є обряд, адже саме вона своїм походженням нерозривно пов'язана з обрядом і міфом. Певну частину її становлять обрядовий фольклор, тобто примовляння, заклинання, які виконувалися під час святково-обрядових дійств і органічно впліталися в структуру обряду. Обряди нерозривно пов'язувалися з діями, для яких так само характерні стереотипність, повторюваність без змін, але які не мають символічного змісту. Такі дії називаються звичаями. Звичаї невід'ємні від обрядів. Наприклад, традиції звичаїв зустрічі Нового року включають в себе такі обряди, як колядування, щедрування, засівання, посипання та інше. Усі вони вливаються в єдиний новорічний обрядовий комплекс і розглядаються як його структурні елементи.
Традиції і звичаї та обряди знаходять свій вияв у таких засобах народної культури: рідна мова, фольклор, систематична посильна праця, національні звичаї і культурно-історичні народні традиції, народне мистецтво, ремесла і промисли, народні свята, обряди, символи і атрибути, народний календар, мудрі заповіді народної моралі, дитячі ігри та іграшки, народні знання і провідні стосовно різних сфер життя людини і суспільства, народні правила взірцевої поведінки, спілкування між людьми, культура сімейних родинних відносин тощо. Дошкільне дитинство є надзвичайно важливим періодом у становленні особистості. З раннього дитинства малюк дістає уявлення про такі моральні норми, як добро і зло, щастя, обов'язок, чесність тощо. Згодом батьки та вихователі поширюють вже набуті знання дитини про моральні норми та вчать її розуміти ці норми, впроваджують в життя спілкування. На допомогу вихователям приходять українські народні традиції та обряди, на основі яких дитина краще все розуміє сутність норм моралі та поведінки. Це українські народні казки, легенди, прислів'я та приказки, народні пісні та свята, народні ігри. Тобто все це, за допомогою чого здійснюється виховання в закладі дошкільної освіти. З-поміж різних видів педагогічного досвіду нас цікавив масовий досвід проблеми, який є характерний для основної маси педагогів закладів дошкільної освіти. Заклад дошкільної освіти повинен виховувати майбутніх громадян України на основі культурно-історичного досвіду нашого народу. Ця робота здійснюється вихователем в різних напрямках. На тематичних заняттях, в процесі організації ігор, під час проведення занять з образотворчого мистецтва та інших видів прикладної творчості, в процесі суспільної корисної праці, під час проведення різних заходів, тематичних свят, ранків, конкурсів та вистав, організація екскурсій засобами наочного оформлення приміщення дитячого садка. Так, вихователями групи «Сонечко» майстерно використовуються на своїх заняттях українські народні звичаї, традиції, обряди та символіку. Я переконана, дітей треба навчати не просто споглядати, а й бачити навколишнє, помічати поруч дивне й загадкове, приховане, використовуючи при цьому народний календар. Вихователі на своїх заняттях щомісяця ознайомлюють дітей з святами, які тісно пов'язані з працею людей, народними повір'ями. Це народні традиції, найкращий матеріал для розвитку мовлення, для пошукової роботи дітей, їх активності, зацікавленості на занятті.
Я, як вихователь закладу дошкільної освіти, переконана, що важливе місце у вихованні дошкільників займають родинні традиції.
Діти активно вивчають родовід і по батькові, і по материнській лінії. Як звуть тата твого тата, а як звати дідуся, а яке прізвище мами твоєї мами, та таке інше. Дізнаючи про своє генетичне дерево, дошкільник відчуває себе причетним до певного народу, відчуває себе впевненіше. Все це виховує в дітей гордість, гідність, прагнення не соромитись, а зберігати і примножувати честь свого родоводу. І як висновок можна сказати, українські народні традиції є ефективним засобом морального виховання. Вони цілісно відображають сутність, характерні ознаки всього народу. Використання українських народних традицій необхідно для того, щоб повною мірою прищепити дошкільникам любов до свого народу і в той же час морально виховати кожного з них. Тож давайте разом вже ж з раннього віку виховувати у наших дітей дух українського патріотизму, формувати у них моральні, духовні цінності та бажання підтримувати, захищати і примножувати національні ідеї, звичаї і традиції українського народу.
Дякую, шановні колеги, за увагу!